Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі, і нове відео я починаю із прибирання в кімнаті. Дитина прокинулась без настрою, не знала, чого хотіла. Думаю, багатьом мамам відома така ситуація, тому ми спасались як могли. І ось Льова нарешті заснув на денний сон, а я розкладаю все по місцям. Чесно кажучи, це прибирання у мене вийшло трохи хаотичним, невпорядкованим. В тому плані, що я спочатку хотіла просто порозкладати все по місцям, потім вирішила все пропилососити, витерти пил, а вже потім подумала, що і підлогу помити теж треба. І таке буває, але результат для мене має бути такий, що я задоволена тим, що бачу. Прибираю книги. Дуже Льова любить їх, особливо вімельбухи із машинами. Це прямо наші фаворити. Хоча зі звірями теж йому книжки дуже подобаються. Планую ще трохи дозамовити різних книжечок, і тому прошу вас, поділіться, будь ласка, у коментарях, які книги люблять ваші малючки. Буде дуже цікаво почитати. Трохи прибрала іграшки і переходжу на диван. Тут у нас прямо склад різних речей, бо Льова останнім часом полюбив відкривати шухляди і витягувати із них свої речі. Дуже рідко він їх складає назад, але вже як є. Складаю магнітну рибалку, на днях купила її для Льови, але поки що вона йому не цікава, тому заховала її на деякий час. Далі пилосошу термокилимок. Дуже класна штука, у нас їх, до речі, два. Один у нас із дорогих, другий дешевий досить. І, чесно кажучи, я різниці між ними особливої не бачу. Але коли я купляла більш дешевий, то я ж, звичайно, дивилася відгуки. Далі протираю дзеркало просто ганчіркою і водою. Я його не мию ніякими засобами, бо його періодично облизують, тому тільки таке вологе прибирання.
Мию підлогу в половині кімнати і переходжу до прибирання іншої половини. Казала, що в мене в цей день все відбувалось дуже хаотично, але, не зважаючи ні на що, результатом я була задоволена. Я в кімнаті майже все поприбирала, багато чого встигла, щось не зняла. Але зараз у мене є два діла. По-перше, розібрати оце крісло. Тут у мене літні речі, речі, які після прання треба десь розкласти, льовині речі, які вже малі. І мені треба зараз ще помити оці ось двері і почепити на них захист від дітей. Бо Льова почав їх, ці двері, відкривати. Там у мене шухляди з моїми речами, і все, що в тих шухлядах, Льова чомусь викидає, йому так дуже весело і цікаво. Але мені не весело це потім збирати по декілька разів на день, тому цим зараз і займусь. Прибираю наші літні речі, ми їх зберігаємо у верхніх відсіках нашої шафи. Ми проєктували цю шафу самостійно і завчасно подумали про те, де будуть знаходитися ці коробки із такими речами. І далі я переходжу до льовиних речей, трохи їх перебрала, ті, що не носить, або ті, що малі, складаю у зіп-пакети і потім віднесу на горище у коробку, де всі такі речі і зберігаються. Ну що, тут у нас чисто, ну, скажімо так, наскільки це можливо. Я зробила тут майже все, що планувала. Двері буду мити трохи пізніше і захист ліпити теж, бо, в принципі, це я можу зробити з Льовою. Вийшла на вулицю, зараз вже буду будити Льову і вирішила трохи пройтись по території. Дивлюсь, яка ж цієї осені краса у нас тут. Давно не було такого, я вже казала в минулих відео, коли листя жовте, воно потихеньку опадає, все таке яскраве, все таке осіннє. Бо минулі роки, я пам'ятаю, у нас були дощі або заморозки, і листя зразу опадало зелене або вже таке коричневе, побите морозом.
Насправді сьогодні хотіла тільки прибирати у будинку, і я це продовжу робити, коли ми з Льовою повернемося після сну. Але, знаєте, погода така класна, і у нас передають дощі на найближчі дні. Отож, поки є можливість, хочу дещо зробити. Є у нас такий гаджет, як садовий пилосос. Давно думала про те, що треба його активніше залучати до прибирання на вулиці, і ось настав цей момент. Пробую ним покористуватись. Дивіться, п'ятнадцять хвилин роботи, і це при тому, що я ще не наловчилася. Здула тут, ось о, з цієї сторони біля ліщини, далі біля кострища і ось о перед патіо. Насправді, якби я гребла руками, то я б стільки не зробила. Все я в одне місце ось сюди під шовковицю здула, звідси будемо прибирати. Що хочу сказати, є два моменти. По-перше, треба наловчитися працювати із цим садовим пилососом. По-друге, треба тактика, <laughs> куди ви це листя будете здувати. Бо я, чесно кажучи, <laughs> перше, вперше почала працювати, воно в мене то в одну, то в іншу сторону розліталося. Але дуже класний гаджет, у кого є територія, у кого є дерева на території, щоб не грести листя отими граблями, то за п'ятнадцять хвилин ось скільки роботи зроблено. Граблями б я б тут гребла набагато більше. Що я далі планую? І якщо Льова мені дозволить, бо він уже прокинувся, зараз у візочку сидить, то я хочу а, здути листя з газону отут от, і буду його здувати у ту сторону а, до компостної кучі. А, оно воно. А, там ми будемо його збирати. Тут має робота піти краще, бо я нещодавно стригла газон і трава тут коротша, аніж там, де я перед цим здувала.
Так, ну ось скільки, п'ятнадцять, може двадцять хвилин роботи. І ось так у мене вийшло. Не ідеально, бо у мене листя чомусь трохи розлітається. Але, але, ну це ж значно краще, ніж було до того. А, тут ми вигребемо біля винограду. Все я надула ось туди спереду. А там буде значно легше зібрати листя і одразу воно на компостну кучу туди його і скидати. Мені було сьогодні важливо почистити газон від листя, бо, чесно кажучи, не дуже хочеться, що коли піде дощ завтра, післязавтра, то воно тут намокало, розмокало і починало злипатися. Бо тоді я його точно не, ну, не відчистила, не згребла б звідси. Ось так от. Покажу наш садовий пилосос трохи поближче. У нас Bosch, тут є дві, ну, функції: на видув повітря і на вдув, ну, як звичайний пилосос. У нього ще є мішок, в який можна затягувати листя. Але, чесно кажучи, мішок не дуже великий, тому я не бачу сенсу кожен раз його міняти і тим паче таскати усю цю вагу із листям. Тому надула туди, куди треба, зібрала, викинула і все. Тут є два режими, один і два, нічого взагалі складного. Ось вімкнули, увімкнули, ну ось і вся конструкція. Тому для кого це актуально, придивіться, бо штука взагалі дуже-дуже класна. М? Джой, так? Зараз буду прибирати в коридорі, продовжую своє прибирання. Після того, як Льова зрозумів, що наша шафа купе дуже легко відкривається, то у нас часто можна ось таке побачити. В общем, помічник мій дуже прагне допомагати, як тільки може. Ось я поприбирала, знову пакети валяються, тому буду зараз вимикати тут світло, щоб було темно і щоб він тут не ходив. Може, це мені допоможе трохи, щоб у нас тут було чистіше.
А у нас наступний день, і сьогодні у нас випав перший сніг. Mm. На вулиці у нас, правда, плюс два, зараз все тане, але виглядає все просто чарівно. У дворі на землі сніжок розтаяв, а на городі ще лежить і виглядає дуже-дуже святково і по-зимовому.
Дивіться, ще вчора тут у мене було чисто, тут я прибирала листя, а сьогодні все отак от опало. Хоча на абрикосі, ось дивіться, листя ще є. Але я думаю, що воно впродовж декількох днів опаде. Перший сніг тільки випав і одразу тане. У нас зараз плюс чотири, тому ось так от. Але може то й на краще, бо у нас давно не було таких гарних дощів, а це трохи вологи попаде у землю і буде гарно для рослинок усіх. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця і до нової зустрічі. Всім па-па!